Так, доброго дня. Заїхали фрези в Bomet. Це оригінальна фреза Bomet у нас іде. Це свіжа партія. Сьогодні вже бачите, ось це була старіша з таким жовтим. А це вже вони повністю сірі, вже і ножі сірі, раніше були ось такі чорненькі, вже отак от іде. Це чистий оригінал, бачите, таблички є польські. Є 1,6 розміри, 1,4, 1,8, 2 метри, 1,2. Тобто все є по наявності. Знову ж таки кажу, не китайська підробка, вона на доларів 300 виходить дорожче, але значно крепше, витриваліше, надіжніше. Так само маємо запчастини, щоб його обслужити. Це заводський редуктор Бомета бачимо. Ножі зараз покажемо зблизька, ось так от кріпляться. Це ножі, тут якесь клеймо є, бачу, якісь клеймо вон стоять. Пише. Ось такий він тут. Кого цікавить, телефон в шапці профіля. Мене Денис звати, більш детальніше розповімо по телефону.